Розбите обладнання, атаковані автівки, поранені працівники. Робота енергетиків – це постійна битва за світло, без якого росіяни намагаються залишити жителів прикордоння. Наче на шаховій дошці тут кожен щодня робить свій хід. Однак замість фігур у ворожої армії – зброя.
Все летить, і КАБи, і дрони летять, і артобстріли проходять.
За роки війни енергетики Глухівщини не раз потрапляли під обстріли на прикордонні. У квітні 2024 року їхню автівку атакували з артилерії біля села Бачівськ. За кілька місяців у вересні по ремонтній бригаді поцілив FPV-дрон у селищі Есмань. Тоді один з чоловіків отримав поранення.
Хлопці постійно працюють у нас у прикордонні, відновлюють енергосистему, відновлюють лінії, підстанції. І тому були ситуації, що атакували нас, попадали хлопці під артобстріл, страждала техніка, були поранення хлопців.
Енергетики пояснюють, ситуація в системі критична. Повертати світло їм доводиться у проміжках між обстрілами та частими повторними ударами.
Працюємо при не сильно хорошій погоді, такі як дощ, зараз таке буває. А що зробиш, треба відновлювати.
В енергетичній сфері майстер служби підстанції Сергій працює майже 20 років. Разом із бригадою він відповідає за ремонт підстанції. Говорить, у його роботі стандартних ситуацій немає. Кожен виклик – це вирішення завдання. Під час війни, каже, такі значно складніші.
Є в нас два типи робіт: це планові роботи та непланові. Планові роботи – це згідно графіків ми виконуємо, тобто я завчасніше знаю, що ми де працюємо, що виконуємо, тобто можу підготуватися до роботи, яку ми робимо. Якщо виникають нештатні ситуації, такі як прильоти або інші техногенні аварії, то вже доводиться думати, що там може бути, тому що зачасту інформації нема, що там сталося, що пошкоджено. І ми беремо по максимуму, що можемо взяти.
Зараз росіяни фактично полюють на енергетиків. Для них автівка ремонтної бригади, що їде лагодити пошкодження – мішень.
Також і потрапляли ми під дронові атаки, недалеко від нас падали і ті самі молнії.
Влучання дронів в машини, влучання дронів в працюючі бригади. Дуже велика небезпека з боку дронів, і поки нам не дадуть дозвіл, ми не можемо виїжджати. А це буває день, два, три, може і тиждень бути. Тому хотілося б, щоб люди відносилися з розумінням до цього, тому що в країні війна, така ситуація в будь-яких областях і особливо в прикордонні.